На сцені обласної філармонії у Вінниці виступає заслужений академічний симфонічний оркестр Українського радіо. Концерт приурочений до століття мовника та 95-річчя оркестру. Вінниця – перше місто концертного туру, розповіла ведуча програм Українського радіо та концерту Галина Бабій. Минулого року оркестр побував у 9 містах.
Те, що ми продовжуємо тур, є свідченням тому, що ми живі, ми боремося, ми працюємо.
Українське радіо не лише інформує, а й об'єднує, нагадує, культура, слово та музика непереможні, наголосила у своїй промові Галина Бабій. Ведучою на Українському радіо працює з 1987 року.
Ті люди, хто прийдуть на концерт сьогодні у Вінниці, або приходили раніше, або прийдуть ще в наступні концерти, вони теж мають відчути те, що головний мовник країни, головне слово країни, головний екран країни з ними.
Концертна програма складається з двох частин, розповів народний артист України, головний диригент та художній керівник колективу Володимир Шейко.
Ми починаємо від класики, від Тараса Бульби, увертюри Тарас Бульба, Микола Лисенко, і проходимо через різні історії української музичної культури, української історії. Це перша частина концерту. Друга частина концерту – це геніальні твори Володимира Івасюка, які зроблені, аранжировані були спеціально для нашого оркестру.
Тетяна Корабельська з Харкова до Вінниці, розповідає, переїхала у березні 2022 року. Прийшла насолодитися симфонічною музикою. Раніше, каже, її життя теж було пов'язане з музикою.
Ми дуже полюбляємо музику. І я сама закінчила колись музичну школу, але це було дуже давно. І з тих пор от намагаюся бути на цих от заходах.
Українська симфонічна музика ХХ століття. Левко Ревуцький, симфонія номер 1.
Після першої частини концерту з Суспільним ділиться враженнями Світлана Фицайло.
Сьогодні, як ніколи, потрібно, щоб люди відчували, що мистецтво є, культура є, музика є, театр є, все є, і ми є. І всі разом ми переможемо ворога.
Ти сидиш в залі, ти розумієш, наскільки все ж таки це важлива річ, класична музика, українська класична музика. Я думаю, що Цей оркестр – це наше диво, це наша гордість.
Далі, як представник Нацради з питань телебачення і радіомовлення Вадим Мазурик розповідає про шлях, який пройшло українське радіо.
16 листопада 24 року було перше мовлення. Дуже серйозний шлях українське радіо пройшло і змогло зберегти значною мірою свою ідентичність в часи радянські і от особливо дуже важливо все ж таки в часи незалежності і в такі часи дуже складні, як у нас.
Після Вінниці симфонічний оркестр Українського радіо вирушить до Кам'янця-Подільського. Далі Івано-Франківськ, Кременчук, Кропивницький, Дніпро та, можливо, Одеса, зазначив Володимир Шейко. Ольга Антохова, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.